Чого очікувати українцям в Польщі від нової влади, від нової ситуації, яка відбувається і розгортається в Європі? Я в Польщі проживаю вже 12 років. І кожен рік моєї адаптації тут, кожен рік моїх прийнятих рішень відображався на тому, як я живу. Кожного року я не стояла на місці, покращувала себе. Спочатку вчила мову, шукала роботу, шукала інші шляхи заробітку, крім звичайної роботи. І завжди звертала увагу, що відбувається в країні. Так як я перебуваю в Польщі з 2014 року, я спостерігаю протягом цих 12 років різну тенденцію в відношенні до українців. У 2014 році це був період, коли всі з подивом і цікавістю до тебе відносились. Завжди все розпитували, завжди хвалили, коли ти говорила польські слова, коли я говорила польські слова, коли я розмовляла польською, коли я йшла вчити до репетитора польську мову. Це все викликало захват, цікавість і, можна сказати, якесь захоплення. Перші 2 роки я працювала на фабриці в абсолютно 100% колективі жінок, польок. І я багато чого зрозуміла про цих жінок. Вони дуже конкурентно спроможні, вони ніколи свого не опустять, і вони своєю силою, своєю завзятістю дуже сильно відрізнялися від українок, які вже потім прийшли і почали працювати на цій фірмі, де я працювала. Я зробила для себе висновок, працюючи в їхньому колективі, що є різні люди, але більше всього в них притаманна така риса, як взяття на себе відповідальності, керівничої ролі і керування в сім'ї, чоловіком. І між собою кожна старається взяти і перетягнути на себе ось цю роль людини, яка щось вирішує. Це були мої спостереження, я спостерігала, я багато чого вчилася від них, тому що ми завжди, знаходячись в якомусь оточенні, переймаємо на себе будь-які риси, будь-які знаєте, будь-яку поведінку, відчуття. І так як я високочутлива людина, я це теж ось ці 2,5 роки, що я працювала з ними, я от в себе поглинала, поглинала, ось таке слово. Тому я можу сказати, що це дуже сильні жінки, дуже сильні. Не можу їх порівняти з якимись іншими жінками, наприклад, в Німеччині чи там в Норвегії, в Нідерландах, але вони дуже сильні. Я так підозрюю, що це пов'язано з тим, що коли Польща відкрила, коли Європейський Союз почав вільним бути, і чоловіки часто їхали працювати на заробітки. У нас в Україні як? У нас переважно жінки виїжджали за кордон працювати на заробітки, а тут виїжджали чоловіки. І жінка брала на себе, бере й досі, всю відповідальність в сім'ї, в родині, в фінансах. І я думаю, ця така особливість теж вплинула на характер жінок, на те, як вони себе поводять і так далі. Можу сказати, що мені попадались, і я зустрічала дуже класних людей, працюючи ось в колективі польському, польських жінок. Тому мені, ну, якби подобалися їхні ось такі риси. Я спостерігала і багато чого приймала на себе. Так, це зіграло потім роль в тому, що я відкрила в Польщі тут з такою впевненістю і самодостатністю відкрила свій бізнес. Це, мабуть, було великим плюсом під час моєї адаптації тут, в Польщі. Зараз я не можу сказати нічого, тому що я з 2017 року не працюю в польському колективі. Там, де я працювала в польському чоловічому колективі, то так, мені є з чим порівняти, бо я працювала в середовищі жінок і в середовищі суто чоловіків. І це дві великих різниці. Це ніби зміна ролей. Жінка виконує чоловічу роль у них в суспільстві, а чоловік виконує жіночу. Чоловіки, які люблять поточити ляси, які часто жаліються, часто нарікають. До речі, нарікаючих на життя чоловіків я зустрічала, поляків, я зустрічала частіше, ніж нарікаючих на життя жінок. Ось така цікавинка мене споткала. Потім Потім, працюючи в чоловічому колективі, можна було спостерігати більш такі ситуації, які притаманні жінкам. Так. Ось вони були присутні між чоловічого польського колективу. Заздрощів, так, якогось такого обгадивання один одного. Ну і для мене це було дивно. Я була здивована, що таке можливо в чоловічих колективах. Ось така історія. <clears throat> На сьогоднішній день ситуація дуже змінилася, тому що останніх 2 роки, після того, як сюди приїхало дуже багато українців, я відчуваю це відношення змінене в поглядах, в інтонаціях, в словах, в просто навіть відчутті поряд, знаходячись біля польських жінок, я відчуваю ось інше відчуття. Тоді я відчувала відчуття цікавості, а зараз відчуття злості, роздратованості, такого відчуття, типу, цього вже досить, скільки можна вас бачити, українців, українок. При будь-якій можливості якісь докори, якісь недоречні запитання. І це присутньо, так. Я це відчула 1,5 роки тому, так. Я відчула людина, яка проживає тут 12 років. І коли говориш десь в суспільстві, десь в якомусь місці, починаєш говорити і відчувають твій акцент, ось це такий жест закатування очей, типу, скільки можна, о ні, це українка. Ось такі речі я зустрічала і зустрічаю, і розумію, що далі це все накручується ще більше, ще інтенсивніше. І чого очікувати через рік чи через два, можете тільки здогадатися. Наприклад, раніше я, <clears throat> коли закінчила свою кар'єру водія, я думала, що мені відкривати бізнес чи йти влаштовуватись на роботу. На звичайну роботу я не хотіла йти влаштовуватись. Я думала в тому напрямку, чи піти навчитися в поліцію, чи в якусь державну структуру, так як маючи польське громадянство, я б могла піти в цю сферу працювати, десь щось пов'язане з Щось таке, знаєте, більш в державних структурах. Але я цей шанс упустила, я не пішла, але зараз, якби навіть я й задумувалась про це, не зважаючи на те, що в мене є польський паспорт, що в мене є польське громадянство, мене б в жодному разі не взяли на якусь таку роботу, навіть якщо я маю знайомства, так, в таких місцях з такими людьми. Тому що я маю акцент, я українка, я маю іншу зовнішність, я і по-іншому до себе відношуся, я викликала б негативні емоції, наприклад, в клієнтів тієї фірми чи того державного закладу, де б я пішла працювати. Тому шансів немає. Ось так. Така історія. Без акценту я говорити не можу, тому що навіть по 12 роках в Польщі 80% моїх розмов відбуваються українською, тому що я веду блог на інстаграмі українською, щоденно говорю українською. І не маю зараз, ведучи свій бізнес, не маю практики ось цього колективу. Якби я працювала в польському колективі, це була б дуже класна практика. А так, втративши це і перейшовши на власну діяльність, на власний бізнес, я це втратила, і тому у мене є акцент. Ось. І я цього не соромлюсь, я цього взагалі не соромлюсь, тому що мені окей. Я класно сприймаю свою ідентичність, я себе ідентифікую як українка і як полька. Але так як мій менталітет формувався в Україні, так як моя рідна мова, я люблю дуже говорити українською, сприяли тому, що я говорю в основному українською мовою. І я цьому безмежно рада. Ось так. Що очікувати українцям в найближчі кілька років? Це таке дуже спірне питання. Не хотілося б, знаєте, хайпувати на ньому, але мої відчуття не дуже оптимістичні. Не дуже оптимістичні. Напишіть ви в коментарях, як ви вважаєте, що нас чекає через 2 роки. Все, мені здається, буде залежати від того, який президент буде обраний польським народом. Або президент, який буде схилятися до Європейського Союзу і розвивати взаємозв'язки з Європейським Союзом, або націоналістичний президент, який буде виключно розвивати внутрішньопольську як би це пояснити, ненависть до інших народів. Так. І самоідентифікацію саме польську. Тоді є можливість і є варіант того, що Польща може бути від'єднана від Європейського Союзу і просто існувати як одна єдина країна. Кого люди оберуть, хто краще себе розпіарив, хто більше коштів вклав в штучний інтелект, в розробку стратегії. Ми можемо це бачити, спостерігати, ну і хто має можливість голосувати. Тому така історія. Що я хочу вам сказати, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво, що ви відчуваєте тут, як ви відчуваєте тут себе на даний момент. Я, проживши 12 років, я не відчуваю себе своєю. Я не відчуваю себе так, якби я відчуваю, що я живу в себе в домі. Це моя територія, це моя якби така захисна місце, де мені спокійно. Що ви відчуваєте? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Підписуйтеся на мій канал. Я буду рада ділитися з вами своїми думками, своїми спостереженнями. До зустрічі!